Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як повернути сюди значок «Мої нотатки». Для початку скачуємо додаток, який називається «Додаткові налаштування ВКонтакті». Заходимо в Google і вводимо «Додаткові налаштування ВКонтакті». Я це все роблю в Google Chrome. Я не впевнений, чи в Opera і Mozilla це можливо. Ввели. Ось тут перше посилання «Додаткові налаштування ВКонтакті». Натискаємо на нього і додаємо собі. Додати. Тепер заходимо в налаштування і розширення. І ось у нас є додаткові настройки ВКонтакті. Натискаємо на параметри. Відкривається ось така таблиця «Додаткові настройки ВКонтакті». І ось тут є мої нотатки. Зберегти налаштування. Повертаємось на нашу сторінку, оновлюємо її. І мої нотатки повернулися. І ще я вам допоміг. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо не допоміг. Залишайте негативні коментарі, все рівно підписуйтесь. Дивіться наші наступні відео про секрети та оформлення ВКонтакті. Підписуйтеся. Дякую за увагу.